Доки закони не опубліковані в офіційній пресі, вони не дійсні, їх підписання можна відкласти. Та нещодавно прийняті українські закони так і підвисли у повітрі. Вони нібито і прийняті, і підписані, та в дії ще не вступили. Однак обурили громадськість як в Україні, так і за її межами.
Тут діє якась особлива рука. Чому це було саме зроблено в цей момент? Чому нагнітається ситуація, чому відповідно підливається масло у вогонь у такий складний, непростий політичний період політичної кризи. Отже, одразу будемо казати, що ці закони є певним чином дестабілізуючим фактором для країни.
Одним із парламентських шедеврів став закон про свободу слова. Новий документ у буквальному сенсі закриває рот як простим громадянам, так і професійним журналістам.
Намагання придушити велику кількість свобод, як медійних, норми, які стосуються журналістів, зокрема кримінальна відповідальність за наклеп, кримінальна відповідальність за образу суддів, правоохоронців і позиції по екстремізму.
Наслідки можуть бути катастрофічні для українського суспільства, адже розповідати про події і факти – прямі обов'язки журналіста, а за новими правилами – це кримінальна відповідальність.
Які новини журналісти зараз доносять до громадян? Як журналісти можуть чи не можуть протидіяти тому тиску, який зараз вчиняють власники, закриваючи новинні програми, звільняючи журналістів? Журналісти мають усвідомлювати, що від того, що вони передають в ефір, тих текстів, які вони повідомляють, залежить ситуація в державі.
Найбільшим абсурдом юристи вважають покарання за екстремізм. Колись такими обмеженнями починалося переслідування євреїв фашистами. Світовій історії відомо, чим усе завершилося. Подібна ситуація сьогодні розгортається і в Україні.
Існуючого на даний момент законодавства було абсолютно достатньо для того, щоб переслідувати людей, які закликають до насильницького повалення конституційного ладу.
Доки нові закони не надруковані в офіційних виданнях, їх можна не боятися. Можна спробувати їх оскаржити у Конституційному суді. Та слід пам'ятати, що він напряму підпорядковується президенту. Можна їх відмінити, набравши у парламенті 226 голосів. Та навряд чи провладна більшість дасть слабинку у своїх рішеннях. Поки нові правила висять у повітрі, у журналістів уже почали стріляти. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».